Шановні, доброго дня! Сьогодні в мене для вас дуже цікаве відео, яке допоможе вам зрозуміти, що іноді, якщо ви втратите свою уважність, привозячи товар на ринок або домовляючись з кимось про те, що ви щось виростили, привезли на ринок і вас це благополучно купили, як обіцяли, може так і не статись, і скоріше всього, що не станеться. Ясне діло, що коли я буду говорити за якусь конкретну особу, це не стосується всіх людей, тому що я пропрацював на базарі дев'ять років чи вісім, і там є дуже багато нормальних людей, як і в кожній структурі. Просто іноді деякі із тих людей, хто працюють на базарі, скажімо так, поступають дуже-дуже погано, і це може потім призвести до недобрих наслідків. Тому, шановні, я хотів би вас застерегти і розповісти вам, як я нещодавно чуть не втрапив в для мене не добру ситуацію, тому що, повторюсь, працюю я не один рік, знаю, як що і де продають, і як купляють, і є загальні такі прості правила, і це зрозуміло. В мене я дуже спішив до цих перших морозів продати зелену цибулю. На базарі спрос поганенький в роздріб і на опті, але є ті люди, які торгують не зранку до вечора, а круглі сутки торгують. Тобто і вночі, і вдень. Ну так в них виходить, скажімо так. В них є определенні люди, які знають, що в скільки ночі не прийди, вони там є з цибулею і до них якби йдуть. Я молода людина, хочу е, не тільки продавати, мені треба вирощувати, е, відповідно треба відпочивати, і бачу, морози йдуть, і розумію, що в мене об'єм сто кілограмів якісної зеленої цибулі, потрібно його швиденько продати і не морочитися з цими щоденними продажами, так як я вже хотів іти е, у відпустку таку листопадню. Да? Е, ну, до чого я? Е, підходжу я до однієї людини, яка е, постійно торгує зеленню на базарі, і кажу, е, є зелена цибуля, дуже якісна. Він мені відповідає, ціна на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять гривень. Я знаю, що ціна на той день була мінімум вісімдесят, але він мені сказав п'ятдесят п'ять. Я кажу, добре, вибачайте, п'ятдесят п'ять мене не влаштовує, тому що п'ятдесят п'ять собі вартість. І все. Я посміхнувся, він сказав окей, і ми так собі розійшлись, і я почав вирізати пекінську капусту. Пройшло п'ять-сім днів, я привіз на опт людям капусту, і підходить до мене вже сама ця людина і каже, слухай, ти казав, що в тебе є цибуля, привозь. Я кажу, скільки, е, яка ціна? Кажу, п'ятдесят п'ять не буде, тому що п'ятдесят п'ять собівартість зеленої цибулі, тому що Штутгарт закупка був двадцять три гривні, двадцять п'ять гривень, і е, половину е, дає цибуля тільки зелені з того її ваги, тобто собівартість цибулі, якщо ти купляєш по двадцять три, це мінімум п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. І я йому кажу, і він мені, ні, п'ятдесят п'ять не буде, я по сто продавав, буде вісімдесят. Тобто по вісімдесят він у мене купить. І я собі таку думаю, в мене за один день я її скину йому і все. Це було трошки е, неочікувано. Це було десять ранку, і я йому кажу, е, скільки ви хочете взяти і коли. Він мені каже, приводь на завтра, в п'ять ранку я тебе чекаю, скільки в тебе буде. Я кажу, ну в районі п'ятдесят кілограм точно буде. Він каже, я все забираю. Кажу, окей. Я швиденько довідвожую або дорозвожую ту капусту, яка вже нарізана була людям, продаю її і швиденько там пишу одній людині, щоб допомогла мені, і ми починаємо різати. Шановні, з дванадцяти годин дня е, до п'яти я тільки вирізав цибулю, тобто е, ножиком вирізав все в ящики, і потім з п'яти до одинадцятої вечора вдвох в темпі вальса, такий є робочий режим, ми її чистили від шкурочок і складали в бананки. Потім з одинадцятої до трьох часов годин ночі кожну всю цибулю е, я складав в такі, е, в таку плівку від квітів по кілограму. І вийшло в мене вісімдесят вісім кілограм. Їхати до вокзалу мені приблизно сорок хвилин, тридцять-сорок. І я зрозумів, що з трьох годин до чотирьох я трошечки, якщо це називається покімарю, то покімарив. І далі е, все е, загрузив машину, завів машину, їду. Уявіть собі стан людини, яка не спала сутки і інтенсивно працювала, тому що навіть чистити зелену цибулю це не, ну, не дуже легко. Ясне діло, що це не копати картоплю, ну це не легко. Я їду і знаючи ав-, е, відгуки про ту людину, знаючи про те, що всяке може бути, тому що коли я їду на базар і в мене повна машина товару, е, особливо той, який не стоїть, розумієте? Тому що цибулю зелену, яку зрізав, вона три дні і стає несвіжа. Ще три дні і ти її заносиш на мусорку, тому що вона все зелене перо пожовтіє. І я їду і зразу себе готую, що якщо ця людина почне мені виносити мозги, до речі, зроблю ремарочку, коли ви з кимось домовляєтесь про те, що ви привезете товар, то будьте готові, що так і не получиться. І все, що вона вам обіцяла, то буде брехня. Кажу, як є. Е, їду я на цей базар і себе настраюю, що якщо він зараз почне мені морочити голову і збивати ціну, я просто не буду сердитись, а я спокійно е, стану, так як моє місце через е, недалечко від його місця, і буду торгувати, чекати оптовиків там в шість-сім ранку, і там вдень ще поторгую, пошукаю магазин якийсь, тобто щось буду робити далі, не дивлячись на те, що я сутки не спав і він пообіцяв мені взяти.
Приїжджаю я, вісімдесят вісім кілограм, це досить великий об'єм, це шість бананок, і в кожній бананці там певна кількість по кілограму складена. Після цього я е, під'їжджаю до точки, і що він мені показує? Каже, давай, розгружай. І коли він мені сказав розгружай, я зразу поняв, що зараз почнеться концерт. Е, з чого я поняв? Тому що е, він знає, що я привіз товар, розумієте? І людина, яка хоче купити дійсно товар, нормально, по-людськи, вона в першу чергу підійде, відкриє машину або скаже, слухай, покажи мені хоч кілограм, що ти привіз, бо ти, може, казав мені, що в тебе гарна цибуля, а ти мені е, привіз, ну, не те, що я замовляв. І вже зразу я зрозумів, що зараз буде концерт. Тому що він тим, тою фразою, якою сказав, що розгружай, він дає мені надію, що він сто відсотків хоче її купити. Але ж, розумієте, не, знаєте, я поважаю е, українців, вони говорять так, що не думай, що хтось дурніший за тебе. Розумієте? Я виходжу і я не розгружаю всю цибулю, тому що я розумію, що зараз може початись концерт. Я вигружаю один ящик, в якому двадцять два кілограми цієї цибулі. І він дивиться на цю цибулю. І він ще не встиг на неї глянути. І він, знаєте, зробив таку е, міміку, як то я йому привіз, не знаю що. І він такий, а що? А що? А що це ти привез? Знаєте? І <clears throat> я зразу поняв, що зараз буде, е, скажімо так, ну, така вистава свого роду. І я тако, знаєте, закрив очі на секундочку і собі думаю, так, Валік, якщо він зараз не бере, ти не сварись, не сердись, ти йдеш торгуєш. І все, я тако опустив голову, тому що сонний, втомлений, і думаю, хай зараз, ну, поскаче, щось там свої аргументи скаже, я заберу цю цибулю та й буду продавати. Далі що він робить? Він бере цю цибулю, а як я її продавати буду? Начав мені розказувати сказки, я це все не слухав, бере нож, е, починає розрізати. Ти не так запакував. Ну я кажу, як я не так запакував? Ти її не так, якби що, якоби аргумент, що він не бере цибулю, бо вона не так рівно складена, як би хотілося. А я хочу зробити маленьку ремарочку. Якщо кожну цибулину складати зелену під лінійку, то за вечір можна скласти в, в трьох максимум е, тридцять-сорок кілограм. Ну, ніяк не одному з часу ночі до е, трьох часов ночі вісімдесят вісім, розумієте? І я до цього багато продавав цибулю, і ніколи мені за пакування не один оптовик не сказав, що Валік трохи криво складена, тому що є криво дійсно складена, а є по-робочому складена. Тобто ж там все добре, але ясне діло, що не прям під лінійку ці, як патрони в пістолеті, знаєте, сложена ця цибуля.
Тому він хватнив цей пакет, як, як я його буду продавати, туди-сюди, розрізає одну пльон, один пакет, дивиться, що вона просто ідеальна. От розвертає, почищена, гарненька, біла. І раз заткнувся, і такий: "Нет, я не можу взяти, п'ятдесят", е, і далі каже мені таку фразу: шістдесят п'ять сімдесят п'ять это моя продажа буде. Я кажу: "Яка ваша продажа?" Я кажу: "Подивіться на мене". Він дивиться. Я кажу: "Ви спали сьогодні?" Він: "А що спав?" Він, ну, просто не поняв, що я його питаю. Кажу: "Я сьогодні навіть і не спав. І я вам привіз якісний товар". І далі йому говорю: "Вам не подобається?" Я називаю йому ім'я, куди я йду, бо я знаю, що через кілька ракушок там ще одна людина торгує зеленю. Кажу: "Я зараз предложу цій людині. Якщо вона е, відказується, значить, я буду сам торгувати. Е, тому що, кажу, п'ятдесят п'ять це собівартість. Тобто, якщо я привіз цибулі на п'ять тисяч, е, розумієте, по ціні сімдесят п'ять е, чи на шість тисяч, то там половина мого заробітка. Розумієте, половина. Я вже мовчу за всі ці розходи і так далі. Половина суми. Тобто, привіз я йому на шість тисяч шістсот тої цибулі, і він думає, що шість тисяч шістсот я заробив. Но на самом деле я заробив три тисячі і сорок днів чекав цей урожай. Розумієте? Чим все закінчується? Він мені каже: "Я брати не буду". Я кажу: "Окей, п'ятдесят п'ять, кажу, собівартість. Тому максимум, ми з вами, кажу, домовлялись по е, вісімдесят, максимум я вам продаю по сімдесят п'ять гривень. Ну, я зразу себе настроїв, що сімдесят п'ять теж нормально віддати, тому що я знаю, яка в нас ціна, ну, які ціни, як продається. Тобто мені вигідно було продати, так як він. І знаєте, що він зробив? Я беру цей ящик, заносю його в машину, не встиг я донести, я забираю. Кажу: "Окей, все забирайте". Він каже: "Скільки тут?" Кажу: вісімдесят вісім. Все забираю. І починає считати мені шість тисяч шістсот. Давай шість тисяч двісті. Я кажу: "Послухайте, ви, кажу, ну, не дочуваєте мене. Кажу, її собівартість п'ятдесят п'ять. Тобто, якби ви мене брали по сто двадцять і казали, давай по сто, це ще одне питання. Так як я, ну, нормально заробляю. Ну, як я заробляю нещасних цих три тисячі за сорок днів з цієї цибулі, то вибачте, ну, коли долар сорок один, то треба якось думати трошки головою. Але для тих людей, які хочуть нажитися і хочуть, ну, показати себе розумнішими за когось, вони якби з таким не, е, не рахуються і не, не прикладають своєї голови навіть до того, що, що і як, по чому і що тобі буде з цього. Тому, шановні, закінчується вся ця історія тим, що він забирає цю цибулю. Які висновки?
Якби я е, зразу понадіявся, тако як дитина, що він дійсно забере і не буде мені, е, вибачте, виносити мозг, я би був дуже розстроєний. Я би психував, я би був розчарований. Це перше. Якби я не знав, де що можна ще спродати і не мав місця на базарі, я, і приїхав отак селянин, да? Я ж спалив дізель, я спалив, я виходить, заплатив людині, що так багато вирізали цієї цибулі, а вона тільки три дні стоїть. Тобто, якби я не був підготовлений, не знав і не був вже готовий сам продавати і шукати інших людей, я би просто схилив голову, е, да, злий був, не злий, ну я просто би віддав йому по собівартості, тому що п'ятдесят п'ять – це собівартість. Я би віддав, психував би і сказав, що агробізнес – це повна, якби, повний провал, це мені не підходить і так далі. Ясне діло, що агробізнес – це тяжко і ризиковано, і нелегко, але, е, скажімо так, я був підготовлений. Тому, шановні, коли ви домовляєтесь, будьте готові про те, що ви домовились, має бути сто відсотків той товар, який ви, про який товар ви домовились, такий і привозите, це перше. Друге, ви маєте бути готовими, що ця людина не візьме, почне, е, якби крутитися. Тому якщо ви домовляєтесь, що щось хтось вас купить, не полінуйтесь, пошукайте ще людей з цієї, з цього самого базару, які теж зацікавлені купити. Тому що один може сказати ні, давай деш-, задешево давай, а другий може сказати да, окей, забираю. Ну якось так. Якщо було цікаво, обов'язково прокоментуйте і ніколи не попадайтесь на отакий момент, на який хотіли мене трошки розкрутити. І добре, що не розкрутили, тому що мені дуже треба було якраз таки продати ту цибулю, і слава Богу, я її продав. Але не просто і без, як то кажуть, всяких нюансів і казусів. Ну, якось так. Будьте здорові. Я думаю, що можна закінчити на такій ноті, що не всі люди, які розмовляють з таким акцентом, про який я сказав, є такими, тому що за дев'ять років на базарі я побачив дуже хороших людей і українськ-, і української національності, і не української національності. Тому, шановні, моє відео більше за те, за підход людини і за поступки людини. Тому головне, як то кажуть, не важливо, звідки ти і хто ти, важливо, як ти живеш, як ти поступаєш. Тому я для себе зрозумів, що потрібно старатися і все пильнувати, і мати все-все під контролем для того, щоб не попадати от у такі історії, як то кажуть, не втрачати здоровий глузд, пильнування і можливість, якщо один момент не пройде, один варіант продажі, то мати перспективний або запасний. Ну, якось так. Будьте здорові, дякую вам за перегляд. Скоро побачимось. Пока.